12 листопада 1992 року Україна вийшла зі складу держав, які використовували в своєму грошовому обігу радянські рублі. Практично півроку знадобилося, щоб українському купонокарбованцю витіснити радянські рублі з обігу, адже перші купонокарбованці будуть введені в обіг 10 січня 1992 року Національним банком України. Тож спочатку купони разом із радянськими карбованцями півроку ходили паралельно, і вже лишень 12 листопада радянський рубль став офіційно неплатіжним. Українці починають користуватися повністю купонами. Саме так ці папірці будуть називатися в народі ще дуже довгий час. І ходитимуть вони аж до 2 вересня 1996 року, аж поки їх не замінить гривня у співвідношенні 100 тисяч карбованців до однієї гривні. Напишіть, чи пам'ятаєте ви заміну радянського карбованця купона карбованцями? Ось весь банкнотний ряд 91-го року і вже початку 92-го. 100 карбованців, купонокарбованців мало дві варіації. Ось таку ось помаранчеву і, власне, оливкову, яка дуже по кольору була схожа на двохсотку. Люди лаялися, пам'ятаю, і старі люди, погано бачучи, не могли одразу чітко розрізнити, 200 це карбованців чи 100. Вони досить схожі в цвітовій гамі. Напишіть, що ви пам'ятаєте з тих далеких часів, а вже пізніше українці стануть мільйонерами. Але це вже зовсім інша історія.